Ужгородський клуб філателістів розгорнув виставку унікальних марок з історії Закарпаття. Добірка восьми колекціонерів репрезентує наш край в різних аспектах, зокрема розвиток спорту, флора та фауна, архітектура.
В цій виставці приймають участь філателісти з міста Ужгорода. Серед них є три школярі віком десять-тринадцять років. А також є гості з міста Києва із експонатом про розвиток пошти на теренах України.
Справжній ветеран філателії Дарій Серкес сімдесят сім років віддав улюбленому хобі. Його колекція на виставці займає аж п'ять стендів. Своєю добіркою пишається, адже й інші зуміли її оцінити гідно.
Ну, це була виставка у Львові, то була двадцять четверта, то є чотирнадцята, вибачаюсь, чотирнадцята національна виставка у Львові, присвячена трьохсотліттю Львівського пивзаводу. От і на цій виставці, що була присвячена е, цьому пивзаводу у Львові, я одержав велику позолочену медаль. О, а потім, коли вже е, з тої виставки на Закарпатті була виставка, то вже мені тут на Закарпатті вручили за цю виставку гран-при.
Закарпатській ОДА ідею виставки підтримали, адже схожі заходи зараз відбуваються вкрай рідко. Кажуть, що здебільшого люди вважають філателію, нумізматику та й загалом колекціонування немодними. Тож важливо допомогти активістам клубу організувати все на належному рівні, особливо коли експонати відображають історію рідного краю.
Моя цікавість зараз перейшла у е, хороші приємні враження. Бо о, якби те, що представили сьогодні філателісти міста Ужгорода, ну і частина з них жителів Закарпаття, не тільки самої, самого Ужгорода, не може не вражати. Бо тут е, будь-яка людина е, із будь-якого районного центру, чи міста, чи села може знайти е, десь відображення історії власне населеного пункту, де він народився.
Подивитись на рідкісні колекційні марки може кожен охочий у фоє Закарпатської ОДА. Виставка триватиме ще два дні. двадцять другого січня о чотирнадцятій тридцять відбудеться урочисте погашення нової марки, приуроченої Дню Соборності України. Також буде визначено кращі експонати, котрі оцінюватиме журі, а їх володарі отримують дипломи, медалі та цінні подарунки.